Цю табличку встановили ті, хто перш за все повинен дотримуватися закону. Однак поговорити про законність парківки міські посадовці не мали часу.
Я не маю коли давати інтерв'ю. Чого?
Скажіть, будь ласка, ви тут завжди паркуєтеся?
Завжди. Да.
Завжди, так?
Бо я в міській раді працюю.
Найбільше незаконних табличок «Огляд дня» нарахував у Галицькому районі міста – близько 10. Це удвічі менше, аніж було у червні.
Не можна ставити таблички, так? А де мають паркуватися наші гості?
Такі таблички можна побачити і біля польського посольства, а також біля Інституту фізики конденсованих систем. Науковці пояснюють, через велику кількість автівок біля посольства змушені встановлювати незаконні таблички.
То ми, мабуть, найбільш безобідні люди в переліку тих, хто коло кого стоять ті таблички. Ось. Але якщо ви вважаєте, що ми маємо зобов'язання то зробити, то, звичайно, що ми тоді ліквідуємо.
Після наших рейдів вони в окремих місцях появилися, але ми будемо повторно їх демонтовувати.
А от щоб ліквідувати самовільний паркінг для автівок міської ради, потрібен час і спеціальна комісія.
Є така міська комісія з питань безпеки дорожнього руху. Розумієте, вона може такі питання, ну, такі, скажімо, питання проблематичні, які потребують такого, знаєте, на цій комісії там представники і ДАІ, і всі служби інженерні, і депутати присутні.
Ну, мені нічого не відомо про ту табличку і про яку комісію будуть створювати для того, щоб її демонтувати, мені теж нічого не відомо. Проходить час, і їх опять же чіпляють ті таблички. То є просто, як кажуть, неповага, як кажуть, самим до себе, тим, хто, як кажуть, то робить. І того. Тому я скажу, десь ми вдячні вам, що ви нам знову підказали нові ті місця.
Уже завтра голови районних адміністрацій отримують приписи від міського ДАІ, щоб познімати ось такі таблички. Чи виконують прохання даївців міські посадовці, журналісти «Огляду дня» обов'язково з'ясують. Христина Гашенко, Сергій Медведєв, «Огляд дня», телеканал ЗІК.